Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Стас стояв посеред свого невеликого затишного офісу, підтримуючи папку з новими ескізами, над якими він працював останні кілька тижнів. Бігаючи поглядом по стінах, вкритих полотнами з його дизайнерськими ідеями, він з гордістю оцінював власну роботу. Нарешті йому вдалося втілити в життєву концепцію, над якою він так довго розмірковував. Зітхнувши, Стас обережно поклав папку на стіл і потягнувся, розминаючи втомлені плечі. Останнім часом він практично не відходив від свого робочого місця, намагаючись завершити всі необхідні приготування до презентації нової колекції одягу. Йому сьогодні вкотре належало представити своє творіння бізнес-партнерам, і він хвилювався як ніколи. Йому дуже хочеться вразити своїми ідеями та довести, що він не просто талановитий дизайнер, а справжній професіонал своєї справи. Зазирнувши до папки, Стас ще раз уважно оглянув ескізи, сподіваючись, що не пропустив жодної деталі. Проте, відірвавши погляд від паперів, він раптом зрозумів, що папки на столі немає. Незадовго до того прибиральниця випадково замила папку, яка впала на підлогу, як непотріб. Стривожившись, Стас почав озиратися по сторонах, сподіваючись побачити її серед купи речей на робочому місці. Та її ніде не було. Стас здивувався, оглядаючи кожен куточок свого кабінету. Він навіть заглянув під стіл, але марно. Ні папки, ні ескізів ніде не було видно. Серце молодого дизайнера почало калатати все швидше. Він розумів, що без цих ескізів не може гідно представити свою нову колекцію. Схопившись за голову, намагався згадати, коли востаннє бачив свою цінну папку. Він згадував, що виносив її, щоб показати партнерам, а потім поклав назад на стіл, але, напевно, забув покласти її на безпечне місце, і зараз ескізи могли опинитися будь-де, можливо, навіть у смітті, куди прибиральники викинули його випадково. Охоплений панікою, Стас кинувся до дверей, намагаючись згадати, де саме можна шукати втрачену папку. Він біг коридорами офісу, заглядаючи у всі кабінети і запитуючи колег, чи не бачили вони випадково папку з ескізами. Однак усі лише здивовано хитали головами, не знаючи, про що йде мова. Зрештою, Стас вибіг на вулицю і скерував свої кроки до найближчого сміттєзбірного контейнера. Він усвідомлював, що шанси знайти там свої ескізи були мізерними, але інших ідей у нього в той момент не лишилося. Серце шалено калатало в грудях, коли він підбіг до контейнера і почав його обстежувати, прориваючись крізь купи різноманітного вмісту.
Раптом між відходами Стас помітив щось, що нагадувало йому знайому папку. Схвильовано зануривши всередину, він видихнув із полегшенням. Це дійсно була його папка. Однак, коли Стас обережно витягнув її, його радість змінилася розчаруванням. Ескізи всередині були геть зіпсовані. Ще трохи, і папка назавжди залишилася б на смітнику. Стас опустився на коліно, відчуваючи, як сльози розчарування самі навертаються на очі. Він так старанно працював над цими ескізами, переживаючи за кожну деталь. І ось тепер вони були зруйновані. Після всіх його зусиль усе може піти на нівець через одну його необережність. Підвівшись, Стас з тягарем у серці зсунув пошкоджену папку під пахву і пішов назад до офісу. Зараз йому все потрібно переробити, всі ескізи, не маючи за цього жодного дня на відпочинок. Він так і не встиг підготуватися до важливої презентації, а це означало, що його шанси справити враження на партнерів значно зменшились. Врешті-решт, втрачений час і сили здалися йому марними. Відчиняючи двері свого кабінету, Стас важко зітхнув. Зараз він відчував себе справжньою невдахою. Його мрії про визнання та успіх на мить здалися такими далекими й недосяжними. Молодий дизайнер опустив голову, не наважуючись навіть подумати про те, що станеться завтра. Він так засмутився, що неуважно переглянув, чи всі ескізи на місці. Коли в офісі почав знову сортувати ескізи, помітив, деяких частин не вистачало. Це якесь знущання? Знову потрібно пертися на смітник, пробурмотів собі під ніс. Сонячні промені пробивалися крізь густі хмари, освітлюючи пожмакане сміття, яке вкривало занедбану ділянку землі посеред міста. Стас уважно озирався навколо, шукаючи свої ескізи. Він міркував, чи варто йому коперсатися в купі сміття. Почувши якийсь шурхіт, Стас підвів голову і завмер на місці. До сміттєвого контейнера швидкими кроками наближалася висока, струнка жінка, одягнена в стильний брюшний костюм і витончені туфлі на шпильках. Її розкішне волосся було зібране в елегантну зачіску, а макіяж підкреслював виразні риси обличчя. Стас одразу впізнав у ній відому модель Світлану, зірку модних подіумів, про яку не раз чув і читав. Світлана з гримасою огиди озиралася довкола, уникаючи торкатися руками непоказного сміття, що її оточувало, але мусила гребти сміття і за неуважності. Нарешті, коли її очі впали на схожий колір, схожий на сукню, так несподівано знайдену серед відходів, вона завмерла на місці. Світлана присіла і обережно підняла сукню, знову оглядаючи її на предмет пошкодження, але це була не вона. Раптом вона підвела голову й помітила Стаса, який спостерігав за нею із-за найближчого контейнера.
Вираз її обличчя змінився. Він одразу ж посуворішав, а в очах спалахнув вогник недовіри. Стас зрозумів, що потрапив у незручне становище, і намагався виглядати якомога невинніше. «Ви що, стежите за мною?» – різко запитала Світлана. Її голос звучав різко і недовірливо. Стас здригнувся, усвідомлюючи, що його помітили. Він поспішно вийшов із свого укриття. «Ні-ні, що ви? Я... я шукаю свою папку з ескізами. Вона випадково опинилася тут», – відповів він дещо ніяково. Світлана придивлялася до молодого чоловіка перед собою, ніби намагаючись розгадати його справжні наміри. «Ваші ескізи? Тобто ви теж?» Вона стрімко оглянулась довкола, розуміючи, що обидвоє потрапили в однакову незручну атмосферу. Стас кивнув, нервово ковтаючи слину. Він не знав, що сказати далі, і відчував, як хвилювання наростає в цьому середовищі. «Припускаю, ви загубили свою сукню?» – обережно запитав він. Світлана кивнула, її вираз обличчя миттєво пом'якшав. Тепер вона вже не була такою грізною і недовірливою. Так, це була моя улюблена вечірня сукня. Я навіть не знаю, як це сталося. Я готувалася до важливого показу моди і раптом... Вона розвела руками, даючи зрозуміти, що сама не може пояснити, як така дорога річ могла опинитися тут. Стас подумки зітхнув з полегшенням. Тепер, коли він розумів, що обоє потрапили в однакову незручну ситуацію, напруга трохи спала. І я, схоже, втратив папку з ескізами, над якими так довго працював, поки не... Він незадоволено похитав голову, не бажаючи продовжувати цю думку. «Ого, схоже, ви й справді маєте проблему», – промовила вона з нотками співчуття в голосі. «Так, так, я теж почуваюся розбитим. Добре, що ми зустрілися тут, а не хто зна де». Стас відчув, як на душі йому стає трохи легше. Розуміння, що він не один у цій незручній ситуації, додало йому впевненості. «Так, дійсно, може, ми разом можемо знайти наші речі?» – запропонував він. Світлана на мить замислилась, а потім рішуче кивнула. «Чому б і ні? Я ж не можу залишити свою сукню тут, а вам, напевно, так само важливо знайти ваші ескізи. Добре, тоді давайте шукати разом». Стас ледь стримав посмішку. Йому здалось, що поступово сама доля зводить їх докупи, підтримуючи співпрацю. Обоє вони взялися обстежити смітник, уважно перевіряючи кожний куточок. Світлана, попри свою неохоту, час від часу зазирала в контейнери, намагаючись розгледіти серед них бажану сукню. Стас же пильно вдивлявся в кожну купу паперів, сподіваючись знайти свою папку.
Поступово напруга між ними спадала, і вони навіть почали перекидатися короткими репліками, жартуючи з усієї ситуації. Всупереч своїм очікуванням, Стас відчував, що Світлана виявляється продуктивно приємною співрозмовницею. Вона навіть запропонувала йому допомогти в упорядкуванні ескізів, якщо їх знайде. Раптом очі Світлани радісно засвітилися. «Ось вона!» – вигукнула вона, витягуючи з купи сміття свою вечірню сукню. «Слава Богу, не пошкодили!» Стас поспішив до неї, навіть забувши про власні пошуки. «Ви знайшли! Я так радий за вас!» – щиро промовив він. Світлана обережно оглядала сукню, перевіряючи кожну деталь. Її обличчя сяяло від полегшення. «Так, так, все цілісіньке, тільки брудне та смердить. Я вже й не сподівалася», – вона вдячно глянула на Стаса. «Тепер ваша черга». Стас кивнув, хоча в цьому середовищі почало знову закрадатись занепокоєння. Він уже втратив надію знайти свої ескізи неушкодженими. Ретельно продираючись крізь купу сміття, він продовжував пильний пошук. Раптом його погляд зупинився на знайомій папці, яка наполовину виглядала з-під паперу якоїсь старої газети. Серце Стаса сколихнулось від радості передчуття. «Ось вона!» – вигукнув він, витягуючи папку. Світлана підійшла ближче, з цікавістю спостерігаючи за його діями. Стас обережно відкрив папку і видихнув з полегшенням. Ескізи всередині, хоча й були трохи пошкоджені, але загалом залишилися цілими. Він підняв погляд на Світлану, на його обличчі розквітла щира посмішка. «Ми знайшли! Дякую вам! Ви мені справді допомогли», – вдячно промовив він. Світлана кивнула, відчуваючи справжню радість за свого несподіваного компаньйона в пошуках. «Я рада, що ми допомагаємо одне одному. Ми обидва знайшли свої загублені речі». Вона посміхнулася. Стас кивнув, почуваючись невимовно полегшеним. Здавалось, ще мить, і він був готовий обійняти Світлану від щирої вдячності. Проте він стримався, не бажаючи порушувати особистий простір відомої моделі. Замість цього Стас простягнув їй руку і щиро промовив: «Дякую вам за допомогу, я дуже вам вдячний». Світлана міцно потиснула його долоню, відчуваючи, як її губи самі розпливаються в усмішці. «Немає за що дякувати. Я рада, що ми хоч частково вирішили наші проблеми. А тепер, думаю, нам разом треба поспішати. У вас, мабуть, важлива презентація, чи не так?» Стас кивнув, дивлячись на Світлану з новим захопленням. «Так, ви праві. Але, може, ми могли б ще трохи поговорити? Якщо ви не проти, звісно». Світлана замислилася на мить, а потім усміхнулася.
Чому б і ні? Думаю, нам є про що поговорити. Тож повертаємося до офісу і там продовжимо нашу розмову. Разом вони покинули сміттєве звалище, відчуваючи, що їхній незвичайний досвід може бути не просто випадковою зустріччю, а початком цікавої співпраці. Це правда, я звик долати труднощі, хоча, звісно, сьогоднішній день трохи вибив мене з колії. Але ви, мабуть, теж переживаєте не найкращий момент. Втратити таку улюблену сукню – це, напевно, справжня трагедія. Світлана замислено кивнула, важливо оглядаючи сукню, яку вже встигла повністю обчистити від залишку сміття. Так, це справді для мене дуже важливо. Ця сукня була спеціально пошита для мене одним відомим дизайнером. Я маю виступати в ній на показі наступного тижня. Уявляєте, яким би був мій стрес, якби сукня була непоправно зіпсована? Розумію, Стас співчутливо поглянув на неї. Я вже й не знаю, що б я зробив, якби втратив ескізи. Вони ж фактично відображають мої ідеї, мій творчий задум. Без них я почувався просто розгубленим. Ми обидва опинилися в такій незручній ситуації, але знаєте що? Мені здається, ми могли б допомогти одне одному. Можливо, ви поділитесь зі мною деякими ідеями чи ескізами, які ми успішно врятували. Я могла дати вам кілька корисних порад щодо реалізації вашої колекції. Стас спантеличено поглянув на Світлану. Він ніяк не очікував, що ця зустріч може обернутися такою несподіваною пропозицією. Ви... ви справді хочете мені допомогти? Світлана усміхнулася, помітивши його здивований вираз обличчя. Вірно, хоча ми справді не друзі, але я відчуваю, що ми зуміли б знайти спільну мову, допомагаючи одне одному в пошуках загублених речей. І мені здається, що ми могли б і надалі підтримувати одне одного порадами чи ідеями. Стас замислився над її словами. У глибині душі він дійсно відчував, що раптова зустріч зі Світланою на смітнику переросла в щось більше, ніж просто випадкову взаємодопомогу. Тепер, коли напруга спала, він помічав у ній щось більше, ніж просто відому модель. Ну, якщо ви вважаєте, що це може бути корисно, то я із задоволенням приймаю вашу допомогу, обережно промовив він. Тим паче, я б не відмовився від вашої поради. Ви ж справжній професіонал у світі моди. Світлана радісно усміхнулася. Радію, що ви згодні. Тоді пропоную пройти до мого авто, там у мене є дещо корисне для вас, а разом ми вирішимо, як відновити ваші ескізи.
Рушивши вслід за Світланою, Стас відчув, як у грудях розливалося тепле відчуття. Він ще не усвідомлював, що ця випадкова зустріч на смітнику може стати для нього чимось на кшталт поворотного моменту в житті. Дорогою до авто вони продовжували жваво обговорювати свої творчі плани. Світлана ділилася кількома ідеями щодо того, як можна гармонійно вплести ескізи Стаса в свою майбутню колекцію. Стас, у свою чергу, з ентузіазмом слухав її поради, поступово розкриваючись і стаючи більш відкритим. Нарешті вони дісталися до хромованого авто, яке сяяло, наче справжнє втілення гламуру. Світлана відкрила задні дверцята, простягнула Стасу акуратно загорнутий пакет. «Ось, подивіться, тут є все, що вам може знадобитися для відновлення ваших ескізів», промовила вона, даруючи йому ніжну посмішку. Стас обережно взяв пакет і заглянув усередину. Там лежали маркери, розмальовки, кілька різнокольорових блокнотів і навіть ноутбук. «Ого, це справді дуже-дуже корисно. Я навіть не знаю, що й сказати», хвилюючись, промовив Стас. Світлана м'яко поклала йому руку на плече. «Не треба дякувати. Просто скористайтеся цим і постарайтеся відновити свої ескізи. А я, зі свого боку, запрошую вас до своєї студії, та ми можемо разом поміркувати над новими ідеями». Стас кивнув, відчуваючи, як посеред нього розливається хвиля радісного збудження. Ще зовсім недавно він був зовсім розбитий через втрату ескізів, а зараз усвідомлював, що його чекають нові можливості та перспективи. Дякую вам, Світлано. Це, це справді неймовірно. Я навіть не очікував, що ця випадкова зустріч на смітнику може обернутися для мене чимось більшим, ніж просто втрата ескізів, щиро промовив він. Світлана усміхнулась, зачаровано дивлячись на Стаса. А я сподіваюся, що це тільки початок чогось нового та захопливого. Давайте разом відкриємо для вас нові горизонти у світі моди. Вони разом попрямували до офісу Стаса, наповнені ентузіазмом та готовністю до нових звершень. Молодий дизайнер вважає, що ця випадкова зустріч на смітнику стала для нього значно більшою, ніж просто збіг обставин. Зараз він впевнено крокував у невідоме, сповнений рішучості перетворити цю невдачу на новий творчий тріумф. Прибувши до офісу Стаса, молоді креативники відразу взялися до роботи. Світлана з цікавістю оглядала простір, наповнений ескізами та зразками тканини, а Стас поспішив упорядкуватися за своїм робочим столом, отримавши інструменти та матеріали, надані Світланою. «Чудово! Давайте спробуємо привести ваші ескізи до ладу», – промовила Світлана, хапаючись за один з пошкоджених аркушів. «Тут, схоже, потрібно лише дещо підправити та доопрацювати деталі. Я впевнена, що ми зможемо їх реанімувати».
Стас вдячно кивнув, заглядаючи через її плече. Він уважно спостерігав, як Світлана обережно береться до роботи, вміло проводячи олівцем по контурах його ескізів, немов живописець, що реставрує старовинну картину. «Ви справді маєте талант», не втримавшись від захоплення Стас. Я ніколи не думав, що модель може так гідно впоратись з художніми завданнями. Світлана посміхнулась, не відриваючи погляду від аркуша. А ви недооцінюєте мене. Моделювання – це не тільки ходіння по подіуму. Ми, моделі, повинні мати смак, творче мислення та розуміння тенденцій моди. Інакше годі й сподіватися бути успішною. Стас уважно слухав її слова, відчуваючи, як повага до Світлани зростає з кожною хвилиною. «Вибачте, що я припустився такого упередження», – винувато промовив він. «Тепер я бачу, що ви дійсно володієте неабияким талантом. Я вдячний, що ви погодились допомогти мені». Світлана підняла на нього сяючий погляд. «Ну що ви, не потрібно дякувати. Я рада, що нарешті ми маємо можливість познайомитися ближче». Вона задумливо поглянула на ескізи. «До речі, ці ваші ідеї справді дуже цікаві. Думаю, ми можемо щось цікаве з ними зробити». Стас відчув, як хвилі ентузіазму знову накочуються на нього. Спостерігаючи, як Світлана знову відтворює його ескізи, дійсно починає вірити, що завдяки її допомозі він зможе не лише відновити пошкоджені деталі, а й створити ще більш досконалу колекцію. Поступово обоє поринули у творчий процес. Світлана ділилася корисними порадами, а Стас захоплено слухав кожне її слово, уважно вбираючи нову інформацію. Відчувши впевненість та підтримку нової знайомої, він забув про свої минулі переживання і усією душею поринув у роботу. Ось, я думаю, з цим фрагментом упорались. Світлана з гордістю показала Стасу відреставрований ескіз. Тепер ваші ідеї знову засяють у всій красі. Стас із захватом взяв аркуш до рук, пильно оглядаючи кожну деталь. Ви просто чарівниця! Тепер вони виглядають ще краще, ніж до пошкодження. Він з вдячністю поглянув на Світлану. Дякую вам. Я навіть не знаю, як вам віддячити за таку допомогу. Світлана посміхнулася, відкладаючи вбік олівці. Не варто дякувати. Я й сама отримую справжнє задоволення від такої творчої роботи. А вам залишається тільки продовжувати працювати в такому ж захопленому ритмі. Бачу, у вас справді великий потенціал. Стас відчував, як його серце переповнює гордість та щастя. Я обіцяю, що приведу свою колекцію до довершеності, запевнив він, і ви обов'язково будете першою, хто її побачить. Світлана радісно кивнула.
Чудово! Тоді, сподіваюся, ми невдовзі зможемо разом попрацювати над новими ідеями. Я справді вірю, що ця випадкова зустріч на смітнику може стати початком чогось дуже цікавого. Стас усміхнувся у відповідь. Він розумів, що Світлана має рацію. Ця зустріч вже змінила його життя. Раніше він навіть не міг мріяти про співпрацю з відомою моделлю, а тепер вона сама пропонувала йому поділитися своїм досвідом та ідеями. Заглибившись у роботу, вони нарешті знайшли спільну мову та зуміли відсунути на задній план випадкові непорозуміння. Стас цінував те, що Світлана виявилась не просто гарною та успішною людиною, а справжнім професіоналом, який був готовий допомогти та надихати. Поступово нова колекція Стаса почала ставати все виразнішою та яскравішою. Світлана не тільки допомогла відновити пошкоджені ескізи, а й пропонувала блискучі ідеї щодо крою, декору та кольорової палітри. Вони активно обговорювали кожен новий елемент, досягаючи гармонійного з'єднання різних задумів. «Знаєте, я справді захоплююсь вашою креативністю», – зізналася Світлана, оглядаючи чергову оновлену деталь ескізу. «Ви маєте надзвичайний талант до дизайну. Мені хотілося б, щоб наша співпраця тривала якомога довше». Стас відчув, як його щоки жагуче спалахнули від захвату. Він ніколи не очікував, що знайде у Світлані не лише помічницю, а й справжнього однодумця. «Для мене це велика честь», – зізнався він. «Ваша підтримка та поради зробили неоціненний внесок у процес створення моєї колекції». Світлана посміхнулася, поклавши руку на його плече. «Отже, домовились. Нас чекають нові цікаві проекти. До речі, ви вже готові презентувати колекцію своїм партнерам?» Стас впевнено кивнув. «Так, я думаю, ми з усім впоралися вчасно. Більше того, тепер я впевнений, що ця колекція буде однією з моїх найкращих робіт. Дякую вам за допомогу та підтримку». Світлана тепло усміхнулася. «Ну що ви, дякувати не потрібно. Я просто рада, що змогла стати частиною вашого творчого процесу. Тепер давайте готуватися до презентації. Я хочу бути першою, хто побачить, як ваші ідеї оживають на подіумі». Стас пообіцяв, що обов'язково повідомить Світлану про результати презентації. Ні миті не сумнівався, що ця колекція стане для нього тріумфом. Адже завдяки випадковій зустрічі зі Світланою він не тільки відновив свої ескізи, а й набув нового творчого натхнення та впевненості в собі. Попрощавшись, Стас відправився на важливу презентацію, сповнений рішучості підкорити серця бізнес-партнерів. Він відчував, що тепер його мрії про визнання та успіх стали значно ближчими і реальнішими. Але все завдяки несподіваній зустрічі зі Світланою на сміттєвому звалищі.
Цього дня Стас зрозумів, що його життя назавжди змінилося. Випадкова пригода, яка спочатку здійснилась суцільним провалом, фактично стала для нього поворотною точкою, що відкрила нові обрії для творчих звершень. І він був готовий сміливо крокувати вперед, розділяючи ці нові перспективи зі своєю новою знайомою та партнеркою. Нарешті прийшов час показати свої творіння. Вечірній захід зібрав усіх найвпливовіших людей у світі моди. Вишукані зали були прикрашені квітами, а світло софітів додавало події особливого шарму. Стас стояв за лаштунками, спостерігаючи, як моделі вбираються в його творіння. Кожна сукня, кожен костюм був результатом довгих годин роботи, натхнення і пристрасті. Нарешті настав той момент. Завіса піднялася, і перша модель вийшла на подіум. Стас затамував подих, спостерігаючи за реакцією публіки. Відчуття тріумфу накотилося на нього хвилею, коли він побачив захоплені обличчя гостей. Кожна наступна модель отримувала все більше аплодисментів, а зала наповнювалася енергією та захопленням. Серед глядачів була і Світлана. Вона спостерігала за подією з першого ряду, пишаючись Стасом і його досягненнями. Її очі блищали від радості за свого нового друга та партнера. Коли остання модель пройшла по подіуму, Стас вийшов на сцену під бурхливі овації. Він не міг повірити, що це все відбувається насправді. Після презентації до Стаса підходили партнери та потенційні інвестори, вітали його і висловлювали бажання співпрацювати. Це був його тріумфальний момент, якого він так довго чекав. Але найважливішою для нього була підтримка Світлани, яка стояла поруч і відчувала той самий трепет від успіху. Після офіційної частини вони вийшли на балкон, де можна було насолодитися спокоєм нічного міста. Стас подивився на Світлану і сказав: «Світлано, без твоєї допомоги я б не досягнув цього. Ти стала для мене джерелом натхнення та підтримки. Дякую тобі за все». Світлана посміхнулася і взяла його за руку. «Стасе, ти заслуговуєш на цей успіх. Ти талановитий і працьовитий, і це лише початок. Я впевнена, що попереду у тебе ще багато великих звершень, і я рада, що можу бути поруч у цьому шляху». Вони стояли на балконі, милуючись нічним містом і відчуваючи, як їхні мрії стають реальністю. Ця випадкова зустріч на сміттєвому звалищі стала початком нової ери в їхньому житті. Тепер вони були готові йти вперед разом, долаючи всі труднощі і святкуючи всі перемоги. І в цей момент Стас зрозумів, що справжній успіх – це не лише визнання та слава, а й люди, які підтримують тебе на цьому шляху.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.